Привіт, друзі! В цьому відео ми будемо говорити про Primex Finance, а саме про амбасадорську програму, в якій ви досі можете прийняти участь. Вона, по суті, фокусується на тому, щоб допомогти основній команді Primex і створювати контент, допомагати проекту розвиватися. Тож давайте взагалі побачимо, чому взагалі варто стати вам амбасадором Primex, які взагалі ви переваги отримуєте. Якщо ви в захваті від великої події в децентралізованих фінансах, Primex саме те місце, де ви можете бути. Ви можете спілкуватися з спільнотою, розширювати коло людей, з якими ви можете спілкуватися. По суті, це той же самий нетворкінг. Ви налагоджуєте зв'язки всередині спільноти, залучаєте нових членів і стаєте частиною чогось великого. Також ви долучаєтеся, зростаєте разом. Ви прагнете приєднатися до команди Primex, зробити внесок у розвиток протоколу та спостерігати за його зростанням раніше за інших. Також це якщо децентралізація та самоконтроль захоплюють вас, то Primex – це правильне місце, яке допоможе вам розширювати можливості і ті для амбасадорів, які у вас є. Отож, що ми взагалі отримаємо, які переваги? Перше, це ексклюзивний нетворкінг, як ми вже говорили раніше. Тобто ви отримаєте доступ до приватних чатів послів, команди розробників, партнерів, спілкуєтеся з командою і таке інше. Наступне — це призи. Ви можете отримувати різні призи від якихось зустрічей, які ви проводите, таке інше. Наступне — це ранній доступ, тобто ви можете дізнаватися про все першими, отримуватимете ексклюзивний доступ до нових версій протоколу, подій, нагород, програм ранньої участі та інше. По суті, ви будете на крок вперед від інших. І наступне — це лідерство, тобто ви можете створити власну спільноту Primex, організовувати різні зустрічі, проводити анонси, спільноту і підтримувати децентралізовану торгівлю. Як ми взагалі можемо стати амбасадором? Перше, нам потрібно заповнити анкету, яка знаходиться знизу, я вам потім покажу, і ми наглядно побачимо, як взагалі її заповнити. Наступне — це огляд заявки, тобто команда розглядає вашу заявку і дивиться, чи ви підходите для них. Наступне, ви стаєте pre-apprentice, тобто апрентісом, так, ви стаєте, і після того вам потрібно показати себе, зробити декілька завдань і заповнити форму, після чого ви отримаєте роль амбасадора. І після амбасадора, якщо ви прям показуєте себе найвищого рівня і є найкращими, ви можете отримати роль старшого посла. Як це взагалі відбувається? Давайте відразу подамо заявку разом з вами, я вам покажу якісь моменти, які є важливі при заповненні цієї форми.
Отож, ми натискаємо старт і, по суті, проходимо капчу. І далі приступаємо до самих завдань. Вам також потрібно підписатися на всі соціальні мережі і поїхали. Ми пишемо, що ми не є резидентами, пишемо так. Наступне first name, наприклад, я напишу. Я вам буду говорити, що тут писати, але буду ставити цифру 1. Наступне ми ставимо свій, наприклад, email. Я ставлю, наприклад, там 1gmail.com. Ви ставите свою соціальну мережу, пишете там тип гендера, пишете, скільки вам приблизно років, наприклад, ставите правильну цифру, пишете, з якої ви взагалі країни, в моєму випадку це Україна. Пишемо місто, наприклад, Київ. Ви пишете своє місто. Також при виборі, чи ви працюєте в блокчейні чи ні, пишете так, як є, я працюю. Наступне, чи ви навчаєтеся взагалі full час, я ні, тому я ставлю No. Наступне, взагалі, на яких ви мовах спілкуєтесь. Оце хороший момент, оскільки чим більше ви мов знаєте, тим, по суті, краще. Основне, що ви знали англійську і вашу мову. В моєму випадку це може бути, наприклад, Ukrainian, я напишу тут Ukrainian language. Тиснемо ОК. Наступне, який у вас level English? В моєму випадку це Intermediate, ви можете поставити той, який вам необхідний. Далі Twitter username. Ставите через собачку свій username. Telegram username абсолютно те саме, ви вибираєте свій. Discord username так само ставите свій username, дивитеся в Discord. Це не ID, а саме ваш нікнейм. Наступне ми ставимо свій ERC20 Wallet адрес, я не знаю для чого, це можливо для перевірки, чи у вас є транзакція в Ethereum майнеті, але я сумніваюся. Тому ми вводимо тут свій гаманець. Наступне, що нам потрібно зробити, це завантажити 30-60 секундне відео на YouTube для того, щоб поділитися вашою мотивацією для приєднання до Primex амбасадорської програми і як взагалі ви можете допомогти. Це бажано відео зробити з лицем, ви записуєте, ставите перед собою телефон і розказуєте на 30-60 секунд, чому ви хочете стати амбасадором. Також не забудьте, що це відео має бути до 30, до 60 секунд, і ви маєте закрити для інших, але воно має бути доступним для тих, хто перейде за посиланням, тобто команда. Ми вставляємо тут посилання, натиснемо ОК. Наступні питання будуть полягати в тому, чи ви content creator, чи ви трейдер, як ви довго там працюєте, якісь приклади ваших робіт. Тобто все це ви можете далі спокійно пройти, я вам просто показав, як воно початково проходиться. Отож, я думаю, вам зрозуміло, тому приєднуйтесь до амбасадорської програми Primex, ставайте частиною її, допомагайте проекту розвиватися.